В ефірі новини вівторка двадцятого лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. На околиці Шостки сталася аварія. Водій виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з автомобілем. В Дружбі видавали гуманітарну допомогу від місії «Проліска». Її отримали люди, що постраждали від обстрілів. Середина Буда опинилась на межі екологічного лиха. В місті другий місяць не вивозять сміття. З мінометів, ствольної артилерії та літаків гатили росіяни по громадам Шосткинського району протягом минулої доби. Обстрілів зазнали Зноб-Новгородська, Есманська, Шалигинська та Середино-Будська громади. За минулу добу російські військові обстріляли дев'ять населених пунктів Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». У Зноб-Новгородській громаді було обстріляно село Голубівка, по якому сім разів вдарили зі ствольної артилерії. Село Зноб-Трубчевське, по якому двадцять вісім разів били з мінометів, та селище Зноб-Новгородське, яке двічі протягом дня обстрілювали з мінометів. Загалом нарахували одинадцять вибухів. По місту Середина Буда було вісімнадцять приходів з вісімдесятидвохміліметрового міномету та два приходи з міномету сто двадцять міліметрів. У Есманській громаді росіяни зі ствольної артилерії обстрілювали село Баранівка, було шість вибухів. По Студенку скинули вісім мін, а по Бобилівці вдарили шістьма некерованими авіаційними ракетами з літака. У Шалигінській громаді було три приходи з міномету по селу Ходине та одинадцять ударів зі ствольної артилерії по Шалигино. А сьогодні зранку росіяни влучили дроном «Камікадзе Ланцет» в житловий будинок у Новослобідській громаді Конотопського району. Загинуло п'ять людей. Голова громади Ольга Гаркавенко уточнила, що загинула сім'я з п'яти людей – мати та двоє синів, а також двоє їх родичок, бабуся і жінка, яка приїхала з іншого міста. Російський дрон з вибухівкою влучив у житловий будинок, люди спали, звісно, вони не очікували такого удару. В будинку жила сім'я з п'ятьох людей, сказала Ольга Гаркавенко. Напередодні близько сімнадцятої тридцяти в Шостці сталася дорожня транспортна пригода по вулиці Кутузова. Водій Део Ланос виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з автомобілем «Мерседес Віто». Водія Ланоса зажало в понівеченій автівці, знадобилась допомога рятувальників. Чоловік був госпіталізований до лікарні.
Сейчас нога одна не чувствуешь одну? На ту ногу не опирайся. Ну,
Постраждалі від російських обстрілів мешканці Дружби отримали матраци, ковдри, рушники та інші необхідні речі від благодійників. Як відбувалась роздача гуманітарної допомоги, бачили наші кореспонденти.
Волонтери гуманітарної місії «Проліска» привезли у місто Дружба допомогу людям, які постраждали від російських ударів десятого та чотирнадцятого лютого. Представниця організації Світлана Олещенко говорить, що «Проліска» відвідала прикордонне місто вже другий раз за тиждень. Постраждалим доставили найнеобхідніші речі.
Ми привозили неділю назад матеріал для швидкого реагування. Це О С Б, дошка, плівка, тарпаулін. А зараз ми привезли цим же людям, які пострадали від обстрілів, непродовольчі товари. Це матраси, ковдри, набір каструль, рушники, постільна білизна.
Світлана говорить, що ні вона, ні її колеги не бояться їхати в прикордоння попри ймовірність повторних обстрілів. Жінка говорить, що головне для них – допомагати людям.
Ми допомагаємо людям, і це моє призвання особисте, які потерпають від обстрілів, яким нема де дітися, люди в розпачі, не знають, що їм робити. І ми повинні допомагати. У нас працюють психологи, у нас працюють соціальні працівники, у нас також є і евакуація у нас проходить. Ми евакуюємо людей з п'ятикілометрової зони.
Нагадаємо, десятого лютого російські військові скинули на місто Дружба чотири керовані авіаційні бомби, а чотирнадцятого лютого завдали удари з реактивної системи залпового вогню. Від ударів постраждало декілька багатоквартирних та приватних будинків. Обійшлося без жертв. Іван Веретеник, Альона Лавренцова для новин на межі.
У прикордонній Середина-Буді два місяці не вивозиться сміття. Вулиці міста завалені відходами, люди побоюються, що з весняним потеплінням у їх населеному пункті може розпочатись моря та епідемія, повідомляє наш спеціальний кореспондент Сергій Солдатов. За його словами, після Нового року у місті звільнився водій сміттєвозу, заміну якому не можуть знайти. Ситуація ускладнюється і тим, що міське сміттєзвалище знаходиться за два кілометри від кордону.
Всі баки переповнені, вже близько двох місяців сміття не вивозиться. Із відповіді керівника громади Середино-Будського Загорського Олега Станіславовича можна зробити висновок, що міська рада працює і хоче цю проблему вирішити, але все питання заключається в тому, що відходи сміття вивозить комунальне підприємство. Там у них звільнився працівник, шофер, який працював на сміттєвозі. На даний час ідуть, тривають пошуки нового водія, але ніхто не хоче, поки кандидатів немає. І тут можна зрозуміти цю безпекову ситуацію нашу, хто буде ризикувати своїм життям на це. Тим більше, що саме сміттєзвалище знаходиться буквально пару кілометрів від кордону з агресором.
Сергій Солдатов говорить, що люди просять, щоб у ситуацію втрутились районна та обласна влада, адже існує ризик, що у місті станеться екологічне лихо.
Ну, посудіть самі, зараз температура від'ємних значень, а якщо вона через пару тижнів підніметься до плюсових, що буде? Уже і зараз вітер роздує ці всі пакетики, бумаги, всі обгортки, бездомні тваринки їх розтягують. Якщо температура підніметься більш-менш хоча б п'ять-десять градусів тепла, піде смород, інфекція. Цим занепокоєні мешканці міста, що треба його вирішити, вирішити якомога швидше.
Переселенці, які з початку двадцять четвертого року з дітьми переселились із п'ятикілометрової зони у Шосткинську громаду, мають право на додаткову виплату з обласного бюджету. Для цього батькам необхідно звернутись до управління праці та соціального захисту населення міської ради. Як повідомила начальниця установи Антоніна Наймитенко, з дев'ятнадцятого лютого розпочинається прийом документів для проведення виплат сім'ям з числа В П О, які перемістились з п'ятикілометрової зони, в яких виховують неповнолітніх дітей. Таке рішення ухвалили у Сумській О В А. Стосується воно тих сімей, які перемістились з прикордоння. Зібрані документи будуть направлені до Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної військової адміністрації. Виплати здійснюватимуть з обласного бюджету у сумі двох тисяч гривень на неповнолітню дитину, яка є В П О. І стосуватимуться вони тих сімей, які перемістились в Шосткинську громаду з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра, двадцять першого лютого, на півночі Сумщини буде хмарно, вночі помірний сніг, вдень очікується мокрий сніг з дощем. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль, мінус п'ять, вдень мінус один, плюс чотири градусів Цельсію.